Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, неділя перед праздником Святого Богоявлення. Навечір'я праздника Святого Богоявлення. І в цей день Свята Церква згадує крещення Іоанново. Господь звершив спасіння людського роду, прийнявши на себе людську природу і прийшовши на землю, щоб освятити людину, очистити і возвести на небеса. Господь е, післав перед своїм лицем проповідника покаяння Іоанна Хрестителя, який е, був е, дуже строгим подвижником, він жив в пустині, він одівався в одежу, зроблену із верблюжої шерсті, дуже ж така жорстка, і е, був підпоясаний шкіряним поясом і вкушав в їжу дикий мід і акриди. Акриди, є два мнення, що це таке, або якісь там такі рослини пустинні, а скоріше всього це говорять толковники, що це така була саранча, і як мухи такі. І вона, ті акриди сухі, він кушав. І говорив людям: покайтеся, тому що приблизилось Царство Небесне. Іоанн Хреститель був учителем покаяння. Через покаяння він робив гладкими шляхи перед Господом, готовив людей для прийняття Месії. І е, Іоанн Хреститель хрестив людей в воді, в хрещенні покаяння, тобто люди приходили до нього і сповідували свої гріхи, як печать їхнього розкаяння, і сповідання було погруження в воду. І е, до нього приходили хреститися різні люди приходили. Приходили е, фарисеї, які були лицемірами, які, то він їх обличав, говорив: порождення, порождення єхиднини, хто вам внушив тікати від грядущого гніва? Створіть достойні плоди покаяння.
І люди питали, що це таке приносити плоди покаяння. Прості люди питали, що це таке. Він каже, у кого є дві одежі, одну віддай бідному. У кого є їжа лишня, зроби те саме. Питали його і воїни, що нам робити, щоб приносити плоди покаяння. Він сказав, нікого не обіжайте, тому що воїн, людина з зброєю, то вона може любого обідати несправедливо. Нікого не обіжайте, не клевещіть і будьте довольні своїм жалуванням, тобто своєю платнею. Приходили і фарисеї, які, ці митарі, які теж приходили хреститися. І вони питали, що нам робити? Митарі – це зборщики податей. І він казав їм, не беріть нічого більше, ніж вам положено. І коли Іоанн Хреститель хрестив, і всі думали, що він є Месія, що це Христос, то він зрозумів їхні думки сердечні і сказав, що за мною йде той, хто сильніший від мене, якому я не достоїн розв'язати ремінь від його обуві. Я хрещу вас в воді, а він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Так Іоанн Хреститель готовив людей для прийняття Месії, який прийшов на землю для спасіння людини. Господь приходив в душу людини, якщо душа кається в гріхах. Покаянням ми розчищаємо дорогу для Бога в своє серце. І в цей день Свята Церква звершує чин великого освячення води. І сьогодні, дасть Бог, ми будемо освящати воду. І ця вода, вода має дуже велику силу. Ця вода, саме головна, головне, вона проганяє темну силу демонів від людини, які завжди воюють проти людини, які шукають, як лев, щоб когось проглотити. І ця вода очищає всяку скверну душі і тіла. Тому, якщо ми візьмемо з цієї святої води, то треба окропити свою домівку, своє житло, де ми маємо, щоб де ми живемо. Все освящається. Якщо людина живе десь, де вона має якусь худобу, там домашню тварину, вся окропляється святою водою.
Тому що Святим Духом все живиться. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, проводити життя в покаянні, щоб ми мали відкритою свою душу, відкритою для прийняття благодаті Святого Духа, яка укріпляє людину, допомагає їй в земному житті, і саме головне, вона робить людину способною, достойною вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.